Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачну закуску. Ця закуска прикрасить будь-який святковий стіл. Виглядає вона дуже гарно, ефектно, хоча й готується із звичайних та простих інгредієнтів. Обов'язково спробуйте та приготуйте. Гадаю, вам вона також сподобається. Мої діти сказали, що вона дуже схожа на смак на суші. Ця закуска буде яскравим акцентом на вашому святковому столі, це однозначно. Для приготування її нам потрібно 3 яйця, 2 миски, і яйця я ділю на жовтки та білки в окремі миски. Яйця в мене середнього розміру, поділили, жовтки прибираємо в сторону, а білки я переливаю у глибоку миску. Додаю сюди пів чайної ложки солі і за допомогою міксера взбиваю все в стійку піну. Взбиваю протягом 5 хвилин до стійких піків. Білки готові. Далі я беру 300 грам відвареного буряка. Буряк натираю на дрібненьку тертушку. Також, звичайно, буряк можна і запекти, кому як зручніше. До натертого бурячку додаю 3 жовтки. І гарненько перемішую цю суміш, але до того, поки буду перемішувати, додам спеції. Це трішки перчику та 1 чайна ложка олії. І також я додаю 90 грам борошна. Все гарненько замішую в однорідну масу. Маса має стати ось такої густої консистенції. Обов'язково гарно перемішуйте, щоб не було грудочок борошна. З'єднали і тепер цю масу перекладаю до білкової. Роблю це дуже обережно, щоб білки не осіли. І тепер також обережно перемішую всю цю масу до однорідності. Під час об'єднання двох мас вони мають залишатись повітряними, тому робіть це обережно. Маси з'єднали, ось така суміш у мене вийшла. Беру деко, застеляю його пергаментом, змащую олією і викладаю на нього всю нашу начинку. Це буде наш корж, за допомогою якого ми приготуємо цю смачну закуску. Розрівнюємо начинку по всій поверхні в однорідний шар приблизно 1 см. І відправляємо у духовку, запікаємо при температурі 180 градусів впродовж 15 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по духовці. Корж має пропектись, але не засмажитись, щоб не зіпсувати зовнішній вигляд нашої закуски. Зверху накриваю його ще одним листом пергамента, кладу сіточку, перевертаю і тепер знімаю нижній шар пергаменту та залишаю його охолоджуватись. Коли корж охолоне до кімнатної температури, беру 200 грам вершкового сиру і розподіляю його по всій поверхні коржа. Звичайно, можна замінити на сметану або майонез, але з сиром буде смачніше. Далі нам потрібен один оселедець, який я розрізала на 4 смужки.
Викладаю його з однієї сторони коржа, розподіляю його приблизно однаковою смужкою, беру невеличкий пучок зелені, подрібнюю її дрібненько. В мене це петрушка та зелена цибуля. Можна використати тільки зелену цибулю. Притрушую нею наш корж, зверху оселедця викладаю гірчицю у зернах, буквально 2 столові ложки. І тепер можна скручувати наш рулетик. Робимо це обережно за допомогою пергамента і все гарненько скручуємо. Обов'язково дуже щільно притискайте, щоб під час нарізання рулет не розпадався. Коли рулет вже скрутили, закручуємо назад його у пергамент і зверху замотуємо харчовою плівкою. Відправляємо в холодильник на декілька годин і вже через декілька годин можна його нарізати та подавати до столу. Дивіться, як це гарно та дуже ефектно виглядає. На смак це також дуже смачно. Це як альтернатива салату шуба, або, як сказали мої діти, дуже схоже на роли на смак. Кому як, але гадаю, обов'язково всім вона сподобається. Тому дякую вам за увагу, смачних вам та веселих свят. Підтримайте канал лайком, напишіть коментарі та до зустрічі у наступних відео.